В цьому відеоролику для учнів 3-4 класів ми з Денисом покажемо декілька вправ з гантелею. Вправи з гантелею корисні тим, що вони розвивають наші м'язи рук для того, щоб вони були міцними, і ми були помічниками для своїх батьків, коли несемо, можливо, з ринку якусь сумочку, якийсь кульочок з бананчиками, з помідорчиками, з огірочками. Ну і пам'ятаємо, що гантеля повинна бути не важкою, щоб однією рукою ми могли її піднімати і виконувати деякі вправи. Зараз у Дениса гантеля вагою 3 кілограмчика. Ну і ми покажемо зараз першу вправу. Денис піднімає двома руками за край гантельку. Зверніть увагу, Денис нахилився і руки згинає повністю в ліктях. О, чудово. Зробили декілька підходів, відчули, що ви заморилися, і можете зробити відпочинок. Потім можна зробити другий підхід. Друга схожа вправа так само. Можна взяти гантельку двома руками. Якщо ви можете однією рукою цю вправу виконати, ви виконуєте однією рукою. І ми спинку утримуємо рівно і піднімаємо, ось я збоку покажу, піднімаємо гантельку таким чином, щоб вона повністю піднімалася і опускалася. Чудово. Опускаємо гантельку. Ось. Корисна вправа. Так само можемо робити, якщо ви відчуваєте, що гантелька для вас <clears throat> не важка, можете пробувати робити цю вправу так само однією рукою. Ну і зараз ще одну вправу покажемо, коли ми однією рукою беремо, піднімаємо до плеча і стараємося на кількість разів піднімати. Рахуємо 2, наприклад, 3 акуратно. Якщо ви відчуваєте, що вже рука заморилась, щоб гантеля не вдарила вас, не впала на голову, да, ви припиняєте вправу, кладете її на підлогу, відпочиваєте. Ви можете робити свої рекорди, встановлювати. Тобто ви сьогодні підняли гантельку 3 рази, через тиждень, можливо, це буде 4 рази, ще через 2 тижні це, можливо, вже 5 разів ви піднімете. І таким чином ви можете покращувати свої здібності і загартовувати свої м'язи. Можна, Денис, бери гантельку, <clears throat> з друзями виконати таке змагання. <clears throat> Ось ми кладемо гантельку. Зараз. Ліва нога попереду, гантелька не піднімається, а тільки котиться. І на силу в руках. Якщо у нас є дві гантельки з друзями, або по черзі, якщо у вас одна гантелька, ми перевіряємо, хто далі закотить нашу гантелю, на яку відстань. І Денис зараз нам покаже. Ось він котнув, і гантеля покотилася.
Ми фіксуємо, де вона зупиниться, піднімаємо її там, робимо міточку, потім другий котить. І таким чином ми можемо змагатися. Ось такі приблизно гантельки, такі вправи з гантельками ми можемо з вами виконувати в 3-4 класах. У нас є інші вправи, і ми підбираємо, якщо у нас гантельки трошки легші, у нас є інші вправи для кожної руки окремо. Ну, якщо гантелі трошки важчі, ми робимо вправи двома руками. Всім бажаю успіхів. До побачення.